Працювати з іграшками та реабілітаційним приладдям, а також проводити ігри з дітьми, які лікуються в медзакладах. Такий практикум провели в Ужгородській дитячій лікарні. Зробили це для працівників закладу та студентів, які з грудня дві тисячі двадцять четвертого приходять сюди, аби займатися з пацієнтами.
Я приходжу сюди раз на тиждень. Так вийшло, що це вівторок зазвичай, і я з іншими дівчатами, з моїми колегами працюємо по поверхах, збираємо дітей на різні або ігри. Вони можуть бути як нейрозаняття, тобто з балансерами, з м'ячиками, це можуть бути масажерні м'ячики на сенситивність, це можуть бути музичні інструменти. Ми проводили великий захід з цими інструментами, де співали Щедрика, навчали взагалі, як з тими чи іншими інструментами краще поводитись.
Пішли до діток і нам дали дитинку із старшого дитинства. І вона фактично була медик, вона вчилась в медучилищі, і вона з нами дуже контакт відразу налагодила. І е, що мені сподобалось, що вона навіть захотіла грати на укулелі. Мені сподобалось дуже, того я оце зараз тут. І зараз я спробувала оцей вправи на баланс, який призначає хворим, і тут досить даже важко навіть мені. Оці всі вправи з, по, з посиленням балансу я би майже і не зробила зараз без підготовки.
Практикум провели представники громадської організації «Момент міцності». За словами психологині Людмили Балецької, практикум провели, аби показати.
Як у лікарні можна використовувати іграшки з якоюсь ціллю не тільки розвантажитись, а і через нейропсихологічні ігри сенситивні для того, щоб ще розвивати або діагностувати дитину. Саме з Ужгородською дитячою лікарнею це дуже свіжа співпраця. Ми тільки розпочали її. Також співпрацюємо з Харківською міською дитячою лікарнею номер шістнадцять. І ця співпраця триває вже трошки довше. Через нашу громадську організацію за допомогою підтримки різних донорських програм ми вже мали декілька проєктів там. Ми працювали з лікарями, і зараз ми почали реалізовувати проекти, в якому залучені студенти.
В нашій лікарні у Харкові три роки тому е, прийшли до нас студенти медичного вузу Харківського університету е, медичного, і е, вони прийшли, щоб стати у нас волонтерами та грати з дітьми. Вони грають у лікарню. Саме гра в лікарню, вона дуже важлива в лікарні. Діти, вони відіграють свій досвід. З цього ми почали зі студентами-медиками три роки тому. Потім до нас долучилися студенти мистецького вузу, і ми вже запроваджуємо методи мистецької терапії, музичної терапії в нашій лікарні. Це вже відбувається два роки. Тому нам є чим поділитися.
Часто лікарня – це випробування для діток. Тобто це додаткова стресова ситуація, додатковий фактор скажімо, психоемоційного перезбудження, так? Тому що дитина, потрапляючи у медичний заклад, у дитячу лікарню, звісно, це є природньо, що переживає і дитина, і сім'я. І тому якраз у рамках цього проекту ми будемо мати змогу надавати комплексну допомогу і створити у лікарні саме той лікарняний простір, де дитина буде почуватися, окрім того, що високопрофесійну медичну допомогу надавати, і дитина буде почувати себе комфортно, у безпеці і затишно, бо буде реалізована і е, психологічна допомога е, дітям.
На практикум представники громадської організації «Момент міцності» привезли іграшки, музичні інструменти, книги, костюми для дітей, різні ігри тощо. На усе це, за словами Людмили Балецької, витратили триста сімдесят п'ять тисяч гривень. Це гроші донорів. Усі речі передали у власність лікарні для занять з пацієнтами. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.